В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Поклали життя на вівтар свободи та незалежності України. Буковина у жалобі зустріла своїх кращих синів. Із старшим лейтенантом Юрієм Турлаєм попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Геннадію Бардачову останню шану віддали в селі Стальнівці. Вічна пам'ять та слава героям. Рекетири у Чернівцях молодого буковинця силоміць затягли в машину та погрожували вбивством. Двоє братів родом з Дніпра віком 27 та 34 років на автомобілі Audi Q3 зупинили 26-річного буковинця, силоміць затягли його до авто та, завдаючи ударів в різні частини тіла, вимагали сплатити 68 тисяч доларів неіснуючого боргу. У подальшому потерпілий здійснив декілька дзвінків до знайомих з проханням зібрати необхідну суму коштів, так як зловмисники погрожували його вбити. Правопорушників затримали правоохоронці. У фігурантів вилучили два пістолети, автомобіль Audi Q3 та кошти. Наразі обом братам повідомили про підозри та обрали запобіжні заходи – тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Бійцям 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» вирушили 400 цифрових FPV-дронів, які допомагатимуть нищити ворога. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Від початку цього року з міського бюджету 4-й бригаді Київ вже виділив 64 мільйона гривень. Це кошти на оснащення і нагальні потреби, які місто перераховує військовим підрозділам за їх запитом. Минулого року з бюджету столиці ця бригада отримала 435 мільйонів гривень. У січні військовим 4-ї бригади столиця передала 500 FPV-дронів та 50 мавіків. На Буковині викрили псевдовійськового. До міжнародного пункту пропуску Порубне прибув 27-річний житель Івано-Франківської області. Під час проходження паспортного контролю чоловік зазначив, що є чинним військовослужбовцем Збройних сил України і зараз перебуває у відпустці та прямує на відпочинок до Польщі. Псевдоофіцер надав копію службового посвідчення, завіреного нотаріусом, відпускний квиток та інші необхідні документи. Проте вони виявились підробкою. Ба більше, виявилося, що чоловік не проходить військову службу. Чоловіка передали співробітникам Національної поліції та направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення.
Мороз, вітер, повна ізоляція та суворі випробування для людини. Але саме тут, у крижаній пустелі Антарктиди, ось уже понад 30 років майорить український прапор. У Чернівцях відкрили виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження і незламність», де кожен охочий може дізнатись, які дослідження проводить Україна в Антарктиці, хто працює в цих експедиціях та як можна підтримати бойових пінгвінів. Продовження вже за мить. Незвіданий крижаний край, унікальна природа, глобальні наукові дослідження і понад 30 років української присутності. На кожній світлині Антарктида очима українських дослідників. Виставка «Україна в Антарктиді. Дослідження і незламність» розповідає про роботу полярників та виклики, з якими вони стикаються навіть під час війни.
Наша мандрівна виставка, яка називається «Україна в Антарктиді. Дослідження і незламність», в якій ми розказуємо, власне, що наші полярники роблять в Антарктиді, які дослідження проводять, трохи взагалі про крижаний континент і про те, як, власне, почувається себе антарктична програма під час війни. Ми трохи розказуємо про історію станції, про історію її передачі, про ті дослідження, з яких ми починали і до яких ми прийшли зараз. Але також ви можете побачити дуже багато фото чудових мешканців Антарктиди, таких як тюленів, пінгвіни та інші.
Перед тим, як прожити 13 місяців на безлюдному континенті, українським дослідникам потрібно дістатись його автобусом до кордону, літаком через Атлантику, а потім на край світу.
А далі на самому-самому півдні Чилі, от, приблизно в цих самих краях, ну це в Аргентині, але це поруч буквально, там стоїть величезна така табличка «Fin del mundo», край світу, от іспанською мовою. От тебе відправляють от всю повну «Fin del mundo». От, і там в маленькому полярному порту Пунта Аренас ти сідаєш на борт криголама. 5 днів дороги через бурхливу протоку Дрейка, от, де, ну, там 9 балів – це стандартна висота хвиль, ну, там штормить завжди, за визначенням. І саме це багато років захищало Антарктиду від людського проникнення. Ну, але вже при сучасних технологіях всього 5 днів от, ти долаєш ці хвилі. Ну, а далі ти рік живеш там.
Після тривалої дороги на науковців чекає рік життя серед криги.
З цього року в тебе десь там попереду буде антарктичне літо, коли принаймні заходять кораблі, є якийсь потік людей, ти когось бачиш там свіжого. Але десь 9 місяців на рік оці 13, наприклад, людей будуть бачити виключно одне одного. Натомість одне одного вони будуть бачити 24 на 7. При тому 6 місяців це буде полярна ніч, тобто буде темно. Наступні 6 місяців, навпаки, сонце не вимикатиметься.
Саме тому відбір у полярні експедиції надзвичайно жорсткий. Окрім професійних навичок, дослідники проходять психологічні тести та перевірки на витривалість.
Це психологічно дійсно непроста штука, тому дуже серйозно, серйозно відбувається відбір майбутніх полярників, і він включає не тільки професійний, скажімо, відбір за професійними ознаками, але також це включає і серйозне, скажімо, тестування психологами, співбесіди.
Юні буковинці, які відвідали виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження і незламність», в один голос кажуть: краса світу та праця наших науковців вражає.
Тут дуже красиво, мені дуже подобається. Я тут з одногрупниками. Дуже красиво.
Ну, цікаво досить, досить приємно щось якось подивитись якусь загальну таку інформацію про Антарктиду. Цікаво з людьми поговорити на рахунок цього, що вони вважають. Ну, фауна приємна, ну, пінгвінчики там, до прикладу. Цікаво досить досліджувати, наприклад, от озонову діру, так десь там, як показувалося.
Водночас українська Антарктида – це не лише наука, а й люди, які віддано захищають нас на передовій. Майже 30 українських полярників поповнили лави різних підрозділів Збройних сил України і боронять незалежність нашої держави.
Водночас ми кожного дня слідкуємо, отримаємо відомості про кожного із наших, як ми їх жартома називаємо, бойових пінгвінів. От збираємо донати на їхні частини, бо вони ж, це ж не один підрозділ, вони в самих різних військах навіть служать. Ну а зараз під час власне повномасштабної війни ця виставка набула, скажімо, особливих акцентів. Вона не дарма називається «Дослідження та незламність», тому що це про те, як ми прихитряємося зберігати саме українську Антарктиду для наших дітей, для наших онуків.
Світлини, які представлені на виставці, це історія української присутності на шостому континенті. Це шлях від перших досліджень до сучасних технологій, розповідає Євген Дикий.
Це всі фото зроблені учасниками українських антарктичних експедицій за 30 років. Тут є і історичні фото, дуже цікаві, якраз з 90-х років, коли ми тільки перебрали від британців станцію Фарадей, от яку тепер ми знаємо як станцію Вернадський. А є фото, ну, саме останніх років, щоправда, не все навіть встигаємо оновлювати. От.
Виставка триватиме до 23 березня 2025 року з середи по неділю з 11:00 до 19:00 у кіномистецькому центрі Чернівці. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
СБУ ліквідувала кол-центр, який обкрадав клієнтів українських банків. Двоє мешканців Чернівців після відбування термінів за крадіжку та розбій організували шахрайську схему видурювання грошей. До свого бізнесу долучили ще 4 спільників.
Фігуранти телефонували клієнтам фінустанов від імені буцімто Служби безпеки банку та повідомляли вкладникам, що їхні розрахункові картки намагаються зламати шахраї. Потім пропонували вберегти заощадження і перевести кошти на так званий безпековий рахунок через онлайн-додаток. Таким чином фігуранти вводили потерпілих в оману і змушували їх переказувати гроші на підконтрольні банківські рахунки своїх спільників. Після цього знімали готівку та передавали її у злодійську касу, залишаючи собі відсоток з кожної транзакції.
Кіберфахівці СБУ задокументували епізоди незаконної діяльності зловмисників, які ошукали потерпілих з різних регіонів України. Обом фігурантам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб. Триває слідство щодо виявлення усіх причетних до злочинної схеми осіб. Протягом доби ДСНСники ліквідували 5 пожеж у житловому секторі та 23 загоряння на відкритій території. Загалом вигоріло 30 гектарів сухостою. У Верхніх Петрівцях займання стерні завершилось летально для чоловіка 1949 року народження, тіло якого виявили після гасіння вогню. А у місті Чернівці під час ліквідації загоряння сухої трави рятувальники виявили травмовану 73-річну жінку. Її передали медикам швидкої медичної допомоги. Після огляду лікарями травмована відмовилась від госпіталізації. Так, у Чернівецькому районі вогонь знищив майже 22 гектари сухої рослинності, у Дністровському районі понад 3 гектари, у Вижницькому районі та у місті Чернівці по 2,5 гектари. Причини та збитки цих пожеж встановлюють фахівці. Про пожежу у будинку в селі службу порятунку повідомив власник будинку. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 120 квадратних метрів, врятувавши від вогню 3 будівлі. Вогонь пошкодив житловий будинок та господарську будівлю. У Суховерхові горіла господарська будівля. Очевидець, який помітив пожежу, одразу викликав надзвичайників. Вогонь частково знищив цю господарську будівлю та поширився на площу 30 квадратних метрів. Решта пожеж були зареєстровані у Чернівецькому та Дністровському районах. Там горіли господарські будівлі. Потрапив під мотоблок. На Буковині рятувальники дістали чоловіка з-під сільськогосподарської техніки. У селі Заволока під час виконання робіт по господарству чоловік 1963 року народження опинився під мотоблоком та не міг самостійно вибратись. На допомогу викликали ДСНСників. Надзвичайники деблокували чоловіка з-під мотоблоку. Травмованого передали працівникам швидкої медичної допомоги для подальшої госпіталізації до лікарні.
Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.